Був такий колись хромий чоловік, і було його звати, зараз я скажу, у нього таке непросте ім'я, Мемфувасфій, Мешувет, якось так на українській. І він сказав дуже мудрі слова в своєму житті. Прийшов час, його батько помер, і Давид дав обітницю його батькові, що буде берегти його насіння. Тобто він склав з ним договір. Пройшов час, і згадав ці слова Давид. Він десь був пішов, тікав від свого сина, і цей раб був не пішов за ним. Довга історія, менше з тим, до самої суті хочу сказати. Він каже такі слова. Хоча дім отця мого і я заслуговували на смерть, а ти посадив мене за царським столом. Хто такий я, що буду казати? І я собі не раз згадую це і так думаю, знаєте, людина, яка пережила оці моменти в своєму житті, хто такий я, Господи? Я там в тому в гріхах тонув, я в гріхах топився, а ти мені відкрив істину свою. Бог дав нам привілегію кушати з Божого столу. Слово Боже чути. Що може бути краще для людини, як чути Слово Боже, яке є життя? Нічого не дає життя. Дає життя тільки Слово Боже. Істочник премудрості Слова Бога живого. Скільки, як брат Тарас говорив, скільки є людей мудрих, скільки є всяких розумних висказань, но вони не дадуть життя. Вони дадуть якісь поради, но життя вічне дає тільки Слово Боже. І тому ви блаженні і я, що ми чуємо Слово Господнє, що ми можемо бути на цьому місці, і за це слава Ісусу Христу. Хочу сказати вам е, одну тему, над якою розсуждав, яку маю в серці. Прочитаю притчі, перша глава, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. У очах всіх птахів даремно розставляються тенета, а роблять засідку для їхньої крові і підстерігають їхні душі. Каже Соломон такі слова, що в очах всіх птахів надаремно розкладають сітки, тенета. Але для чого вони роблять? Для засідки, щоб зловити їх. Птах не розуміє, що то засідка. Ми колись з хлопцями голубів ловили. Ми ставили їм засідки, їм їжі туди. І коли вони підлітали, ми раз і їх ловили. Багато є різних способів, як зловити можна птаха. Но я хочу щось друге з того взяти і для вас, і для себе лишити. Читаємо Новий Завіт, друге Тимофія два, двадцять п'ять, двадцять шість. З лагідністю наставляй противників, чи не дасть їм Бог покаяння до пізнання істини, щоб вони звільнилися від тенет, уже не птахолова, диявола. І далі. Який упіймав їх живими у свою волю.
Другий переклад, новий переклад таке саме говорить, лише трошки якби ясніший дає такі, таке розуміння. Із пастки диявола, який зловив їх живцем, щоб чинили волю Його. Тобто є люди, каже апостол Павло, в світі, а я скажу не лише в світі, скрізь є ті люди, вони можуть ходити на зібрання, вони колись ходили в синагогу, і Ісус прийшов, людина ходить в синагогу, Він виганяє біса. Як це таке може бути? Тож людина Богу служить. Скрізь є люди, чи можуть бути, яких диявол уловив в свою сітку. І знаєте, як та птах, як той птах, що не розуміє, що вона в сітці, так і людина може бути. Е, диявол, він людину хоче зловити, і в нього хватає всякого, знаєте, як апостол Павло вчив. Він каже, нам не безвідомі плани чи умисли, і віруюча людина має привілегію, Слово Боже, що ти знаєш, які замисли має диявол. І апостол Павло вчив, нам не безвідомі умисли його. Ти читаєш Слово Боже, і Бог тобі дасть розуміння, як він хоче вловити в свою сітку. Сітки є різні. Я деякі з них хочу сказати. Перші симптоми людини, яка десь уже вловлена в сітку, їй байдуже Слово Боже, їй не торкається Слово Боже. Це реально вже сітка. Це людина, яка попала в сітку диявольську. Розум змінився, дивіться, ми недавно говорили і на розборі, і десь до того розмишляли. Перше, перше получає людина сумнів. Диявол, підходячи до Єви, яка мала близький зв'язок з Богом, які були в присутності Божій, він їй пускає сумнів. Каже, чи, чи, чи істинно Бог сказав? Не помреш. І вона вже собі думає, може дійсно, може дійсно. Потім приходить невірство. Людина починає шататися в житті своєму. Бог зробив, не Бог, Бог є чи нема Бога і так далі. І потім падіння, потім вже сітка. Є свої такі стадії людини, яка ожесточає серце. Ісус сказав колись до учеників, вони не могли врозумитися від чудом над хлібом, бо серце їх, знаєте, яке було, закам'яніле. Це реальна сітка. Коли людині байдуже Слово Боже, це людина, яка попала в сітку диявольську. І тут, ну, слово, яке дає життя, і життя вічне, яке дає те, що Давид говорив, благословіння тут на землі людину не торкається, не міняє, це проблема дуже серйозна. І з цим треба щось робити.
Коли в людини немає життя християнського, цілі зовсім другі, пріоритети зовсім другі, це знов-таки сітка. Це знов-таки людина попала в сітку диявольську, який заманив, і людина чинить волю не свою навіть, думаючи, що чиниш волю свою, не свою. От дивіться, який алкоголік не хоче лишити алкоголь, або який алкоголік скаже, що він алкоголік, він не скаже. Він скаже, я коли захочу, я собі завтра, я собі завтра можу не пити. Я собі завтра, я хоч так курю, не курю, я коли-небудь лишу. Ну лиши, не може. Це сітка. Тому насправді не, ти навіть не чиниш свою волю. Хто ким переможений, той тому й раб, каже апостол Петро. Це сітка диявольська, і він стратег. Диявола не малює, знаєте, десь вигідно йому, що його намалювали з рогами і з вилами, і він такий собі ходить страшний і людей лякає. То не так. Ми читаємо Біблію, ми розуміємо, він себе видає за ангела світла. Він підійде гарно, тобі щось запропонує. Він щось полегенько, потихенько, він знає, на що людину брати. Похідь плоті, похідь очей і гордість житейська. Тут не треба дуже великих таких, знаєте, якихось планів аж. І в нього є, знаєте, як апостол Павло вчив, іскусство обольщення, скажу, як запам'ятав. Ціле іскусство. Є дуже гарно люди, люди вміють малювати, вони не просто як я, раз щось там на стіні. У них це от гарно виходить, вони підхід зовсім інакший, професійний. У нього хватає стратегії чи підходу, щоб людину звести. Е, книга Еклезіаста десять вісім. Хто копає яму, той упаде в неї, і хто руйнує огорожу, того вжалить змій. Є огорожа, якою Бог оградив був, чи була огорожа, якою Бог оградив був Ізраїля. Бог каже таку притчу до них, або каже до них в пророка Ісаї. Потім Ісус повторював це, казав фарисеям. Насадив виноградник і оградив його. Для чого оградити виноградник? Щоб ніхто не приходив, нічого не розносив звідти. Ну так? Просто, щоб його не рознесли ніхто, ні звірі не заходили, ніхто. Тобто, щоб був порядок. В книзі його каже диявол до Бога, чи не ти оградив його і все його. Тобто Бог людину ограждає, ставить свою огорожу Божу, щоб ніхто не підступив, щоб диявол не мав доступу. Но Еклезіаст каже інакше, хто руйнує огорожу, того вжалить змій. Якщо ти починаєш заігрувати з гріхом, якщо ти починаєш собі йти, знаєте, з ним на такі якісь компроміси, тебе вжалить змій точно, брати недавно говорили. Не руйнуй огорожу свою. Бог поставив огорожу, і треба берегти себе по Слову Божому. Хто руйнує огорожу, то я легенько, я лиш раз щось зроблю. Я лиш раз зайду, я лиш раз щось це, я раз не піду, пропущу щось там цей.
Заразом іде другий раз, три рази вже звичка стає, і все. І людина попадає знову-таки в сітку. Хто руйнує огорожу, той буде мати постійну, постійну боротьбу. І від дома його, як казав Еклезія, е, Сирах, не відступить біч. Бич, е, тобто, як батіг, та дякую. Батіг. Від дому його не відступить. Це постійно буде побита людина. Дивіться, каже апостол Павло першу таку пораду. І не давайте місця дияволу. Значить, місце можна дати йому. І апостол Павло каже, хай Бог не дасть місце дияволу. Він не так каже, він каже, не давайте місце дияволу. Ви не давайте місце дияволу, і я не давай місце дияволу. Це від нас залежить. Він не просто, будучи мудрою людиною, апостол Павло вчення дає церкві. І не давайте місце дияволу, хто крав, не краде. І так далі, не робіть гріхи. Цим дається місце дияволу. Ну дивіться, Ананія і Сафір, Сафіра, та його жінка, вони змовились в одному дусі. Знаєте, як чоловік з жінкою мають жити в одному дусі, так і вони. Но недобре вони в одному дусі жили, не в правді. Вони змовились, і він збрехав. І апостол Петро, кажучи, облічаючи його, і каже тому чоловіку Ананії, для чого ти допустив сатані вложити в серце твоє думку збрехати Духу Святому? Він дав місце. Тому це залежить від вас і від мене. Бог всесильний. Бог все зробив і дав нам, що треба для життя і благочестя. Но хранити себе, не давати місце дияволу від вас і від мене залежить. Щоб не впасти в сітку диявольську, не треба давати місце. Ісус Христос сказав такі слова: «Іде князь світу цього, і в мені що? Нічого немає». Ісус не давав йому місце. Коли ти даш йому місце, ти з ним десь будеш мати спільність, далі йде за цим. Далі буде спільність. Ми з Тарасом, наприклад, маємо якусь спільність. З Мішою ми разом співаємо, ми разом щось робимо, у нас є спільні, у нас є труд десь спільний і так далі. Тобто ми з ним разом щось будуємо. Ви в сім'ї маєте з жінкою, з чоловіком, з дітьми спільність. Ви щось робите, на роботі ви маєте з людьми спільність. З Богом ми можемо мати спільність, а можемо і не мати. Хто кому служить, той тому раб. Ісус Христос каже такі слова. Ніякий слуга не може служити двом господам, бо або одного зненавидить, а другого полюбить, або до одного виявлятиме прихильність, а другого занедбає. Не можете служити Богові і мамоні.
Ти будуєш чиєсь царство. І знаєте, собі зайняти таку сторону, що я не будую, ну якби я дияволу не служу. Ну Богові ще потім буду служити. Ну якби так, я собі поки що так живу, в неоприділенні, і нічиє царство не будую, не, таке неможливо. Хто не збирає зі мною, знов таки Христа Ісуса слова, той розкидає. Ти або будуєш царство Боже, або царство диявола. Він уловив їх волю, щоб чинили волю Його, не свою. І ота система, яка ви зараз наблюдаєте, і вона завжди була, система гріха, ти підкормлюєш диявольські, ну такі, які, знаєте, стандарти чи його систему. Ти зайшов раз в інтернет, ти щось підтримав, це диявольська система, і ти будуєш його царство. Ти починаєш брехати між людьми, ти знов-таки підтримуєш його, ти на його сторону переходиш. І ти попав у сітку диявольську. Такі, якби, знаєте, десь, ну, хотілося б знайти посередині, може, людині. Хочеться десь, знаєте, отак вильнути чуть-чуть, але не вийде. Ти або йому служиш, або Господу Богу. У Бога нема трьох. Полюби Господа всім серцем твоїм, всією душею, всім розумом і всією кріпостю твоєю. Всім. І там таке слово є всією. Всім і всім. Нема посередині. Посередині називається малодушіє або байдужість. А це знов таки гріх. Тому є сітка диявольська, і де він реально ловить людей. І від нас уже залежить, ну, кому ми захочемо, напевно, віддати своє серце і життя, і перевірити себе, чи ти не в сітці диявольській. Дивіться, що у диявола є така стратегія, підкуп називається. Я хочу підвести нас до виходу до Ісуса Христа. У мене нема цілі диявола проповідувати. Я хочу, щоб ви десь розуміли, і я з вами, десь розуміли ті стратегії, щоб ми не уловилися в сітку, щоб наше життя не пройшло в рабстві гріха, щоб ми не прослужили йому життя занадто коротке, щоб прожити життя в мусорі, щоб прожити життя просто, знаєте, збирати в своє життя мусор і мусор. Це нікому не потрібно. Як брат говорив вже переді мною Давид, ми хотіли би бути успішні люди, але успіх лише дає Бог. І успішна людина може бути лише з Богом. Коли ти збереш багатство в Бозі. Тому я й хотів сказати отаку тему. Дивіться, диявол хоче людину може, і він знає, на що людина ведеться: гроші, влада і слава. Іуда за що продав Ісуса Христа? За гроші. І дуже багато прикладів, ну прямий такий приклад. І якщо ти ведешся, Все своє життя гонишся за грошима, но Богу служити не хочеш, ти вловився в сітку багатства. Будь чесний, ти у сітці збагачення. Тебе нема ні на молитвах, тебе нема ні в постах, тебе нема за читанням Біблії, ти в сітці багатства. І тут треба чесність, друзі. Щоб Бог нас визволив з сітки збагачення, будьте чесними. Колись Бог казав, визнай тільки, визнай тільки гріх твій, визнай тільки, скажи так, я в сітці збагачення. Коли ми не скажемо це, ми в собі не знайдемо, тоді ми будемо у тій сітці. Но кінець, як тих птахів, він пагубний. Повірте, у Бога тисяча років, як один день. Дуже багато людей було і до нас, яких диявол уловляв. І шістсот тисяч чоловік пало в пустині, яких Бог визвав з Ізраїля, з Єгипту вивів. Ізраїльський ізбраний народ, но шістсот тисяч впало чого? Боже, ти ж така любов, ти нікого не губиш, шістсот тисяч впало, яких вивів і, і, і погубив, написано в землі єгипетській. Тому не, не, не обольщаймо себе, бо нас реальність трошки інакша, як може ми би собі мріяли. Тому є сітка багатства. Іуда продав Христа. І якщо ми себе тішимо, що ми Ісуса би ніколи не продали, перевіримо своє життя, настільки ми посвячені для Ісуса. Віддайте тіла свої, не дух свій, не душу, а тіла свої на служіння Господу. Тому людина, яка заключила завіт з Богом, яка посвятила себе Богу, тоді вона вже якби вимога зовсім інакша. Ти вже реально маєш служити Богу. Не тішити себе, десь колись подачку дати, ти реально маєш служити Богу. Тому є сітка грошей, сітка, бага... сітка збагачення. Соломона підкупив інакше був диявол. Не збагачуй коней, жінок і багатства. І він все це зробив. Він купив його жінками. Самий мудрий чоловік, який був на землі. Бог дав йому мудрості, як пісок на березі моря, на старість, аж шкода читати ті, ті вірші. Відійшов, відступив. Диявол знав, як підкупити. Жінки розвратили його серце. Тисячу жінок, Бог премудрий. І в заповідях Господніх є блаженство, тому що вони для нашого життя. Вони нам для благословіння, вони нас бережуть. Він не зберіг заповіді Божі. І наслідки були. Він поплатився, він відійшов від Бога. Розвратили його серце, кадив ідолам, поставив їм ідоли. Самий мудрий чоловік, який, якому Бог являвся два рази в Гаваоні, два рази Бог до нього приходив. Дав йому мудрість, він відійшов. Тому людина, насправді, вона є досить немічна, коли не береже себе по слову Господньому. Ірода підкупив диявол славою.
Він вийшов. Знаєте, Іосиф Флавій описує вже в історичні дані. Ірод дав цей вихід. Він описує трошки, Біблія чи Новий Завіт коротко пише, що він як не воздав, він вийшов, і люди казали, це Бог в ліці людини. І як він не воздав славу Богу, з'їли його черви, ангел Господній поразив його. Тобто він славу собі примінив. Йосиф Флавій інакше його описує. Він каже, що Ірод виїхав в срібному одязі. І він каже, коли виїхав, срібло на сонці почало блистіти. І воно так, знаєте, блистіло, він як, як дійсно, так аж хотів вже виїхати, що виїхати. Він собі ту славу приписав. І це знов таки сітка. Можна в будь-яких сторонах, навіть служінню Богу, і навіть в багатьох питаннях можна попасти в сітку слави. Тому знов таки є така стратегія диявольська. Добре, який вихід нам з того всього? Читаю Євангеліє від Луки чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим, визволення сліпим прозріння, відпустити замучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе. І дальше, і дальше, і дальше. Вихід в Ісусі Христі. Я можу вам сказати, я вас відпускаю. Священник може вам сказати, прощаються тобі гріхи, но тут треба мати владу. А влада дана лише тільки Ісусу Христу. Слава Ісусу! Колись Ісус Христос каже такі слова: а цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцять рік, чи не надлежало визвати від цих пут у день суботній? Ісус Христос може визволити людину. Він дає людині свободу. Він має право, ви не маєте права такого, як Він, і я не маю. Він ходатай Нового Завіту, усі права в нього. Він забрав ключі ада і смерті. Він має славу у Отця, і Він має те. Він має силу випустити змучених на свободу. І Він тому й прийшов. Тому людина, яка попала в сітку, перше, вона має бути чесна. Зрозуміти, Господи, я не служу Тобі, як мав би служити. Моя планка знизилась. Моє християнство насправді лише слова. Я в сітці, і тоді приходи до Ісуса. Ісус визволить. Скільки людей сліпих кричало: Ісусе, сину Давидів, помилуй нас. Що Він робив? Милував. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям. Христос має право визволити людину від прокляття. Людина в тенетах прокляття через батьків, через свої гріхи, через всякі-всякі якісь, хто знає, до ворожок ходив. Свічки колись ставили, всякі обряди робили, гріхи, аборти. Всяких гріхів людина нахапається у світі насправді дуже багато. І попадаєш під прокляття.
І навіть сам не розумієш, як тобі звідти вирватись. Но Ісус для того й прийшов, щоб визволити людину від прокляття. І Він має право, щоб благословіння Авраама по вірі, щоб на нас прийшло. Тому Христос нас викупив від тенет. Но знов-таки нам треба смиритись. І щоб ми, знаєте, щоб наш розум, щоб нас, наш розум не був закритий пеленою, знов-таки Христос може його відкрити. Може зняти ту пелену, як в євреїв стоїть. І ти вже на зібранні не спиш, в тебе вже пелена знята. Ти вже чуєш Слово Господнє, тобі подобається. У тебе вже очі не злипаються. Ти чуєш, що Слово Господнє, воно живе для тебе. Тому що Христос прийшов в твоє життя. Знаєте, людина, яка переживає Слово Боже, воно замітно. Розказує дівчинка вірш, а людина плаче. Чого? Того, що Слово Боже торкається. Це не просто тако. Слово Господнє живе для тої людини. І ця людина жива. Бог трудиться уже в тій людині, дав їй покаяння. Но коли нам байдуже, це є сітка диявольська. Він уже запоморочив наш розум. І нам уже байдужість прийшла в наше життя. Уже говорять, уже я то чув, десь знаю. І Слово Господнє не живе. І далі, то таке, знаєте, можна одним словом десь охарактеризувати, перебувати у любові Христа, в заповідях Його, перебувати в Ісусі. Ми говорили вже колись про то. Практичні дії, піст, молитва. Якщо тобі не байдуже твоє життя, і якщо ти не маєш сили вирватися з тої сітки, ти завис у порнографії і не маєш сили вирватися з того. Не маєш сили. Ти завис у алкоголі і не маєш сили. Хтось на наркоті, хтось бреше, хтось гордий, не має сили. Скільки ти постиш для того, скільки ти молишся за те. Знаєте, я нагадував, сьогодні ми їхали, десь наші такі людські оці думки, десь, щоб за нас помолились, вийти стидно, та як за мене, щоб молились за мене, то й брати помоліться за мене і вийти, стидно. Ми колись нас, як наставили були, кажуть, якщо ти зрішив десь, виходи, щоб за тебе молилися на зібраннях. Ми з другом моїм, з яким разом до Ісуса приходили, постійно виходили. Мені байдуже було. Говоріть, що хочете, я знав, що служителя за мене помоляться, і Бог дасть мені сили, і Бог давав сили. Слава Господу! Тому, якщо ви не маєте сили, є брати, які трудяться, є служитель, дзвоніть. Кажіть, хай моляться за вас, чи за мене.
Треба щось робити. Бог видить щирість людини, яка загри... за... загрязла в гріхах і не мириться з тим. Боже, поможи мені і живеш далі, як хочеш. Ну, це якесь лукавство. Щирість – це, знаєте, що піст, молитва, перебування в слові, і ти хочеш реально вирватися з тої сітки. Ти розумієш, що у тебе розум забитий другим, суєтою, марнотою. І як Бог недавно відкривав, багато людей живуть просто собі в мусорі. Представте собі цінності земні. І ти думаєш, ти тішиш себе. Я розбагатів, маю багато і ні в чому не маю нужди. Но Бог відкриває тому служителеві. Каже, ти бідний, ти нагий, і ти нічого не маєш. Хай не буде так у нашому житті, хай Бог скаже, що ми маємо, хай заступиться за нас. Но з нашої сторони треба прикладати, як було нагадано, зусилля. Ми зараз помолимося. Ми зараз будемо молитися, і якщо ви десь не маєте сили, якщо би ви хотіли, щоб за вас помолилися, може трошки якось нестандартно чи як, ви можете сказати, помоліться за мене. Ви можете підійти потім до служителя нашого, сказати, брат Тарас, помолись, будь ласка, за мене. Ви можете заявити в церкві, візьміть піст за мене. Церква на то дана. Церква на то є. Якщо ви не маєте сили і ви попали в сітку диявольську, вас, вас давить той тягар гріха, є церква, не є Ісус. А церква – це тіло Ісуса. І Бог сорозмірено поставив не просто так всі члени, щоб було одне тіло. І коли один впаде, другий може понести. Не беріть все на себе, ви не зможете, я не зможу. Нам дана церква для того, щоб ми жили. І хто десь впав, хто десь опустив руки і вже не видить виходу, і не розуміє, як йому жити реально християнським життям, не стидайтесь. Це треба лишати, з цим не треба миритись, з цим не треба пускати то на самотік. Воно не піде. Воно зайде ще гірше. Це просто сітка диявольська. Ми зараз помолимося, якщо ви будете мати бажання, ви скажете, щоб ми за вас помолилися, ви скажете потім Тарасу, брату, якщо хочете. Хочете зараз, кажіть, піднімете руку, як хочете, так поступите. Давайте ми помолимося за це.